Заборона на вилов щуки почне діяти у Вінниці з п'ятнадцятого лютого. Про це повідомила прес-служба Державного агентства меліорації та рибного господарства. Виловлювати щук забороняють з метою відновлення їх популяції. Ця заборона в Україні вводиться вперше і нарешті відповідатиме логіці процесу розвитку цього виду риб. Адже щука – одна з небагатьох риб наших водойм, нерестова активність якої починається за температури води три-п'ять градусів, що є нижчою порівняно з нерестовими температурами інших видів. За одну незаконно виловлену щуку штраф понад три з половиною тисячі гривень. Заборона на добування щуки на період нересту діятиме до тридцять першого березня, коментує Катерина Лесніковська, головний спеціаліст сектору іхтіології, регулювання рибальства, меліорації та аквакультури управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області.
Щука – це хижа прісноводна риба, в довжину може досягати більше півтора метра, ваги тридцять п'ять кілограмів. Найбільш комфортні місця для щуки – це річки з уповільненою течією. Щука може жити не один десяток років, дуже швидко росте та обирає річки з сповільненою течією і трав'янистими з камишем берегами. Щука дуже мало мігрує, це досить осідла риба. У природних водоймах щука починає розмножуватися, нереститись на четвертому році життя. Нерест щуки відбувається при температурі три-чотири градуса відразу після скресання криги. Нерест – це важливий період у житті щук. Період, коли відбувається її розмноження. Одна самка щуки, незалежно від її, залежно від її розміру, може відкладати від сімнадцяти до двохсот п'ятнадцяти тисяч ікринок. В цей період вона необережна, безпомічна і стає легкою здобич, до здобиччю для бракон-, для браконьєрів. Тому саме потребує у цей період охорони. Саме тому встановлено строки заборони вилову щуки у рибогосподарських водних об'єктах з п'ятнадцятого лютого до тридцять першого березня. Дана заборона визначена в правилах любительського рибальства, які вступили в дію в двадцять другому році. Одночасно нагадуємо, що за порушення правил рибальства у період нересту щуки передбачена відповідальність у вигляді штрафу від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень, а за грубе порушення правил рибальства від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення. А також порушнику прийдеться відшкодувати збитки за кожну виловлену незаконну щуку в розмірі три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Наявність щуки у водоймі допомагає очистити її від хворих та слабких риб. Недарма щуку називають санітаром водойм. Отже, закликаємо всіх небайдужих, не проходьте поза, е, Порушення. Телефонуйте на телефон гарячої лінії нашого управління. З всією інформацією роботи управління можна ознайомитись на офіційному веб-сайті Вінницький рибоохоронний патруль.